День Київського району Полтавської області не відзначали вже сім років. Та прийшов час оновлювати традиції. Почнемо з виставки ярмарку. Тут вам і пісню гарно заспівають, і медом пригостять, і нагодують, і про оберег український розкажуть. Київський район заснували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Він найбільший у Полтаві і займає половину загальної площі міста. Району є чим похизуватися. Підприємства, заклади культури і дозвілля, стадіони, навчальні заклади, парки і сквери.
Наші люди десь трошки втомилися від війни, тому ми вирішили повернути гарну традицію проведення Дня Київського району. Тут багато ми можемо сказати за таких відомих, як Вернадський, Вавілов, М'ясоєдов, Скліфосовський. І ви знаєте, ці визначні постаті, вони дійсно жили, працювали, розпочинали свою діяльність в нашому рідному Київському районі.
До цього дня готувалися понад місяць, розповідає Сергій Синягівський. Були й ті, що не бажали поновлювати традицію, наполягали відмовитися від святкувань. Та шістдесят четверта річниця все-таки відбулась. З одинадцятої години діяла виставка ярмарок.
Сьогодні ми виставляємо нашу продукцію ручної роботи. У нас велике, велике найменування продукції. У нас є домовички, це ручна робота. Всі від нечистої сили, скажімо, від поганих сил.
Від чого вони захищають?
От, всю він погану енергетику дому, сім'ї він бере просто на себе. От, це саме потужний оберіг, який, в принципі, може бути.
Коли полтавці вже мають потужний захист, можна і медом поласувати. Тим паче пасічник Петро дає продегустувати смачний продукт. Із бджолами чоловік працює вже більше сорока п'яти років.
Бджола, вона тружениця велика, і коло неї треба трудитися, як бджола. Тоді будуть наслідки. Кроме, займаюсь я продуктами бджільництва, виготовляю мед, питний мед, роблю настойки.
Народна майстриня Віра Гордівська теж бере участь в ярмарку. Жінка каже, щоб тарганів в голові було менше, треба мати свою справу. Вже одягнула всю родину в сорочки, сьогодні їх експонує.
Я народилася з голкою в руках. У мене бабуся вишивала, я люблю з самого дитинства вишивати. Вишиваю жіночі, чоловічі сорочки, вишиваю лялечки, але лялечки вишиваю не просто, а вишиваю кожного регіону. І зробила всі двадцять чотири області і плюс Автономна Республіка Крим.
Крім ярмарку, полтавців очікувала розважальна програма для дітей, а головне святкове дійство – урочистий концерт.